Скільки часу та грошей я витрачаю на своє нарощене волосся? Ціну скажу, як завжди, в кінці. Отже, почну з головного. У мене від природи пухнасте та хвилясте волосся, тому раз на півроку я роблю кератин. Звичайно, що спочатку мені знімає волосся мій майстер, ця процедура займає 30 хвилин, а вже далі йде кератин. Він допомагає зробити волосся гладеньким. Займає десь 2 години і коштує 2,5 тисячі гривень. До речі, як я вам без нарощеного. Після кератину я обов'язково чекаю декілька днів, щоб він трошечки змився, і тільки потім іду нарощувати волосся повторно. Цього разу я купила нове волосечко, довжина 60 см, 100 грамів, і коштує ця краса 10 тисяч 800 гривень. А далі сама процедура нарощення на кератинові капсули. Весь процес займає 3-4 години і коштує 4100 гривень. Ну а тепер обіцяна математика. За одну повну зміну волосся я витратила 17 тисяч 400 гривень. Мені дуже подобається нарощувати волосся, адже з ним я почуваю себе більш жіночно та впевнена. Це моя інвестиція в стан, від якого я кайфую. А як більше подобається тобі? З нарощеним волоссям чи натуральним? Пиши в коментарях. А чому я взагалі почала нарощувати волосся, розповіла у цьому highlights.